Всім привіт! Розповім вам про новий відос, який я придумав. Це останнє відео на тему моєї роботи на бусі. Хочу вам зараз розповісти про паркінги, як я обирав паркінги, як раджу обирати паркінги вам, які вони бувають. Е, Також розповім коротко за графік роботи і контролі, що перевіряють, на що звертати увагу при контролі поліції і так далі. Вподобайка, підписка, якщо подобається, не подобається, напиши, що відео гамно, не нравиться. Мені задавали питання стосовно графіку роботи. Це все дуже індивідуально, все в залежності від того, як вам любить прокладувати траси і які вам траси в основному попадаються через вашого експедитора. Як було в мене? Рано встаю, взяв собі тахолист, записав собі кілометраж свого старту, місто, в якому стартую, там, скільки я почав, скільки я прокинувся, там, до якої години в мене був відпочинок. Все це написав для чого? Для того, щоб відразу після того, як я виїхав із місця, там, де я спав, якщо мене відразу зупинять, до мене не буде ніяких питань від поліції, де заповнене тахо. Бо за що вас буде карати поліція? Це за документи Ц М Р, за каботажі, за тахобуки, пишете ви їх чи ні. Перегрузи, не перегрузи, це все теж стан автомобіля, але на вас основне, ваша задача записувати відразу тахо. Записали тахо, там собі поснідали, поїхали, загрузилися, забрали документи, виїхали в трасу, там уже собі плануєте. От у вас є час, вам треба завтра на восьму ранку бути в якомусь місці, де у вас розгрузка, наприклад. Ви собі там їдете, по дорозі заїхали в магазин, поїли там, відпочили там, може ви навіть поїли, лягли, вздрімнули там на годинку-дві. Якщо бачите, що ви встигаєте, все нормально, часу є, там собі плануєте кожен, як вам взагалі удобно. Я в цілому грузився, їхав майже всю трасу, ну, очевидно, що десь ставав собі на обід там, пообідав, поїхав, доїхав трасу, там година п'ята-шоста вже приїхав і там далі займаюся чим хочу.
На рахунок паркінгів. Бувають дуже різні. Бувають ось такі, як зараз по правій стороні. Ось якраз бус стоїть. Що ми бачимо? Є маленька типу кафешка, немає заправки, такий плюс-мінус спокійний паркінг. Єдиний його головний мінус, що він знаходиться при дорозі. Бувають здорові паркінги. Зазвичай на них потрібно з'їжджати з траси. Ти з'їжджаєш так з траси і заїжджаєш в такий карман. Називаються вони автохофи. Там вже в тебе є заправка, там сто відсотків буде душ, там може бути якийсь ресторан, Макдональдс, де поїсти, якась спортивна навіть площадка може бути там. Вони розраховані на велику кількість фур, також там для бусів багато місця. Вони освітлювані, досить безпечні. З мінусів цих автохофів можу вам назвати те, що там весь час може бути якась двіжуха, хтось заїжджає, хтось виїжджає з цих фур, це якийсь шум, можливо, не буде так комфортно спати, але так, то, в принципі, самі плюси. Є маленькі паркінги, заїжджаєш просто так з траси, як був ось з правої сторони. Є дікарі називаються, це такі зовсім малесенькі паркінги, наприклад, десь їдеш по дорозі не по автобану, а по звиклій крайовій дорозі, скажімо так, і десь бачиш, що якийсь маленький паркінг, заїжджаєш, там може не бути туалету, не бути нікого, може взагалі навіть не бути там фур, бо вони там можуть бути розраховані на декілька місць, там для буса, не для буса, десь в лісі це може бути, якщо проїжджаєш через ліс, то в якомусь кармані такому. Е, Основний головний плюс на цих паркінгах – це не, немає людей в основному, там дуже тихо, ніхто не заважає спати, але також там немає ніяких удобств, тобі ж це не автохоф, де ти можеш набрати води, там може бути якийсь Wi-Fi, туалет, там в тебе, скоріше всього, не буде туалету, не буде ресторану, магазину, заправки, але там тихо. Я вам скажу по своєму досвіді так, що я старався на вихідні обирати саме такі паркінги. Зарані заїхав десь, набрав собі води, накачав там собі на Wi-Fi якогось контенту, що ви там переглядаєте. І вже на вихідні любив такі, тому що там можна спокійно собі розкластися і приготувати їжу, немає якихось бухих фурижників. З мінусів, до речі, такого паркінга це можна віднести, в принципі, безпеку. Я думаю, що в деяких країнах, наприклад, якась там Франція, Італія, Іспанія, Англія, там, мабуть, краще не обирати такі паркінги, тому що вночі вам або поріжуть тент, там покрадуть товар, якби все застраховано, з вас нічого не спишуть. Але буває таке, що розбивають вікно, там залізуть в машину, покрадуть речі, або, не дай Бог, ще з вами щось станеться. Тому, так як я їздив дев'яносто відсотків в Німеччині, там це безпечно, зі мною не було ніяких таких випадків, я спокійно собі лишав автомобіль, ходив десь гулять. Так, звичайно, основні якісь документи і телефон, планшет лучше взяти з собою. Але так, то мені ці місця більше подобались. Також це пов'язано з тим, що на автохофі, якщо ви станете, то зазвичай він огорожений теж такою сіткою. Як, в принципі, ви можете бачити по правій стороні от відгороджене поле. Так само може бути відгороджений автохоф, або навіть кращим, що ти просто так не вийдеш, не підеш собі десь в місто або погулять по лісу. А на такому дікарі, як стаєш собі спокійно, ходиш там куди хочеш. На деяких магазинах, на паркінгах теж можна паркуватись. Я собі навіть ночував на деяких лідлах, ставав, е, таких, які досить тихі, де можна вийти. Це теж прикольно, що ти встав рано, так само вечором ти вже в магазині. Стаєте десь собі збоку, якщо великий паркінг, не по центру, естественно. Така смішна історія одного разу зі мною трапилася, пов'язана з цими паркінгами, скажімо так. Приїжджаю я на метро. В Німеччині магазин, такий як в Україні Епіцентр, типу, щось типу такого. Я собі заїжджаю, дивлюся, є Wi-Fi. Думаю, ну класно, буду стояти вихідні тут, по факту можна піти в місто, є Wi-Fi, є куди сходити в туалет, там, їсти, приготувати. На вихідні в суботу він ще працює, то неділю взагалі тиша, нікого немає. І що ви думаєте? Субота, все кайфово, я собі погуляв по місту, чи, по-моєму, так. Вертаюсь, ну все, лягаю собі спать. Думаю, завтра так само класно, буде спокій. Е, вранці прокидаюсь, чувствую <laughs> по звуку, що якась суєта вокруг мене. Щось, е, якісь люди балакають, щось происходить. Я собі відкриваю форточку, дивлюсь, я вже з форточки так побачив, що щось якась двіжуха. Дивлюся, клас, вокруг мене вже ринок. По факту я стою на бусі, <laughs> можна сказати, по центру ринка, вже ходять люди. Добре, що я тоді, скажімо так, прокинувся ще, бо я, мабуть, я думаю, якщо я там би стояв ще б довго, мені постукав і сказав: алло, ти займаєш наше ринкове місце, давай на виход.
Отсюда. А я ще прокинувся в цей момент, коли якраз е, збирали ці всі палатки, виставляли товар. Я ще якимось чином, в принципі, вирулював і виїхав звідти. А ви прикидуєте ситуацію, ти такий <laughs> стаєш е, ночувати на пустому паркінгу, а рано прокидаєшся, вже двіжуха, повно народу посеред ринку. Тому бувають і такі ситуації: в неділю в Німеччині буває ринок, тому вважайте на це. Е, Стосовно контролю поліції, в Німеччині також є баги, так як в Україні ДАІ. Тут що важливо розуміти: коли ви приїжджаєте на загрузку, дивіться, скільки вам грузять і що вам взагалі грузять, як ви можете це закріпити, чи ви не можете це закріпити. Е, Дивіться в документах на вагу, яка вага цього. Ви маєте знати максимальну допустиму вагу, яку ви можете перевозити, та яка входить в ці три з половиною тони. Дивіться, в моєму випадку автомобіль важив практично дві з половиною тони. Я там міг взяти тонну з якимись там е, тонну і ще декілька кілограм, там це все було вираховано. І от е, ви запам'ятаєте цю цифру, я її в голові тримав весь час, і коли мене загрузило, я забираю документи, дивлюся, яка вага. Також, скоріше всього, зарані цю вагу ви будете бачити, коли вам скине її експедитор. Про це буде теж знати експедитор. Ви маєте зарані пояснити, що ви не збираєтесь возити якісь перегрузи, тому що, а, це небезпечно, по-друге, вас, е, якщо вас спалять на цьому ділі, ви получите, по-перше, штраф, получить фірма штраф. Е, Декілька таких разів, наскільки я пам'ятаю, три рази тебе ловлять за такий перегруз чималий, а чималий перегруз, ну це двісті, скажімо так, е, сто п'ятдесят — двісті кілограмів і вище. Три рази штамп, паспорт, депортацію і полетів, коротше, назад. Тому не рекомендую, ні в коїм случаї не беріть якісь перегрузи. Я сам брав, брав, каюся, брав перегрузи, але це були перегрузи маленькі, там до ста кілограмів. І це було одиничні случаї, коли я вже такий, ай, ладно, але я вам так не рекомендую, краще так не робіть. Друге, важливо правильно закріпити груз. Подивіться, як хто не шарить в інтернеті, краще запитайте в колег зарані, там на фірмі, не на фірмі, як що кріпить. Ви в основному дев'яносто відсотків будете це все кріпити ремнями. Там нічого тяжкого, головне, щоб це все добре трималося. Я як можна максимально затягував ремінь так, щоб Нічого нікуди не їздило, коротше, нічого не повилітало, не перехилилося, не випало вам там під час десь повороту з боку з тенту. Важливо, правильно кріпіть, перевіряйте по документах, чи сходиться те, що написано в документах, і те, що ви фактично бачите, що вам загрузили. Бо так само це перевіряє поліція, і в разі контролю будуть питання, чому у вас там написано три палети така вага, а ви везете там шість палет там і з такою ж або більшою вагою, або меншою. Тут будуть питання. Пишіть, виписуйте це мерки, слідіть за каботажем. Це правила міжнародні. Три рази, три перевозки в одній країні, наступна на виїзд. Три максимум, може бути і менше. Заповнюйте тахо, слідіть за тахо, пишіть його. Я весь час заповнював рано і приїжджав уже в кінці дня, там записував остальне на протязі дня, що я робив. Чув ситуації, що деякі не дуже хороші поліціянти, буває, ви собі записали три чи години назад тахо, вони вас зупиняють і пишуть, а що у вас ось попередні три години нічого не записані. І, і чув, що за таке навіть штрафували. У мене таких ситуацій не було. Я собі спокійно міг записати там в кінці дня, що я робив на протязі всього дня, але якщо є вільна минутка, краще запишіть, що ви робили попередні пару годин там, щоб не було ніяких питань. Дивіться за станом автомобіля, важливо, чи світять ваші лампочки, не лампочки, бо в разі, якщо вас зупинить поліція, у вас щось не світить, ну ви злапаєте, якщо поліція не дуже хороша, штраф. Важливо теж, газовий балон, то не можна перевозити в себе в кабіні, в салоні автомобіля газові балони, ці здорові. Оці маленькі можна, оцей здоровий не можна. І на газовий балон, якщо у вас такий здоровий, має бути зверху желізна кришечка, якою ви закручуєте. Вони, буває, перевіряють, якщо немає цієї кришечки, теж зловите штраф. Ходить типова контроля. Ви собі спокійно можете їхати, перед вами вклинюється якийсь бусик поліцейський, або може бути легковий автомобіль, може бути ознакований, тобі ж підписано поліція, не поліція, може бути і не ознакований. Але якщо вас обігнали, у нього ззаді засвітилося по-німецьки, коротше, будь ласка, слідуйте за нами, ви за ним їдете, він вам показує, ви заїжджаєте на якийсь паркінг, в якийсь карман, він вам показує, де вам стать. До вас підходять відразу ваші, скоріше всього, паспорт, водійське, Ліцензія на фірму. Вони перевіряють це. Також буває, просять дати тахобуки. Важливо, ваше тахо має бути написане і при вас з собою на попередні двадцять вісім днів. Я, очевидно, якщо ви тільки виїхали в трасу, ви три дні в трасі, то має бути за три дні. Але так, то у вас завжди має хранитися тахо за попередні двадцять три, двадцять вісім днів. Чув, що зараз хочуть змінити, щоб вже було там щось близько двох місяців, типу, возив ти з собою. Якщо у вас, наприклад, був урлоп по-польськи або відпустка, тиждень, наприклад, ви працювали, тиждень відпустка, і потім ви знову виїхали, то у вас має бути тахо взяте з собою навіть за ці попередні дні, що ви ще працювали перед відпусткою. Що важливо, я ж сказав, за двадцять вісім днів. А за це, за цю відпустку має бути такий документ, папір, де написано, що з такого по такого ви не були в роботі, ви не працювали, не їздили, і за цей період у вас немає тахо. Так то має бути з собою. Це теж перевіряють. Дали їм тахо, вони подивились, бо вони забирають це все. Також просять техпаспорт на автомобіль. Ідуть до себе в машину, перевіряють, є штрафи, нема штрафів, про фірму дивляться, дивляться ваші документи. Потім вас, це не завжди, я вам розказую такий момент, коли перевіряють тупо все. Вам кажуть піти відкрити тент, вони дивляться, який товар, дивляться, як ви його закріпили, затягнули, не затягнули, наскільки добре. Також пару разів було таке, що навіть проганяли через сканер, я проїжджав, там такий рентген, повністю рентгенять машину, вони там, я так розумію, бачать, чи немає десь у вас в колесах, не в колесах, ще в інших місцях якоїсь наркотичної продукції, скажімо так. Можуть зазирнути, попросити вас вийти з автомобіля. У мене таке було, що пані поліцейська заглядувала в кожну, в кожний карманчик мого автомобіля, в бардачок, не бардачок, там в мої сумки. <laughs> У мене є сумочка така із зубна щотка, там бритва, шампунь, вона і туди подивилась. Коротше, все, буває і такі. Ну, це було раз. Не знаю, наскільки вони можуть прям при... передивлятися от тупо все, але буває таке, що зазирають, дивляться скрізь. Е, мабуть, це пов'язано, наскільки ви підозріло виглядаєте. Я вроді виглядаю плюс-мінус адекватно, на мою думку. <laughs> Естественно, ні. Тому до мене так дуже прискіпливо не ставились. Можливо, до когось по-іншому. Якщо все окей, вам віддають, якщо не окей, вам кажуть, що ось в тебе тут порушення, наприклад, в тахо є, Або у мене було таке, що в мене не був написаний тахо за один день, і мені кажуть, ось не написаний сто двадцять п'ять євро штраф. Їдеш, знімаєш гроші, платиш собі, е, платиш їм сто двадцять п'ять євро штрафу, вони тобі виписують такий лист, і потім уже суд впродовж якогось місяць-півтори вирішує, чи правильно цей був штраф вам накладений, чи ні, бо в мене якраз було за цих сто двадцять п'ять євро, що мені прийшло через півроку після того, як мене зупинили, я заплатив це. Через півроку мені приходить лист в Україну, причому чомусь, не знаю, чому не на польський адрес, в Україну приходить лист, де написано, що там Німеччина, поліція мені хочуть повернути, чи налогова сто двадцять п'ять євро тих, які я заплатив за штраф за тахо. Приємний бонус, неочікувано, я не знаю, наскільки це розповсюджена практика, але ось таке було і прийшло так, я їм відіслав свої реквізити карти, дані, перейшли сто двадцять п'ять євро, ті самі, що мене штрафанули, все офіційно. Тому навіть якось так буває, більше таких штрафів, по-моєму, тридцять євро я теж колись заплатив за день тахо. Чомусь так цікаво було, що мене здивувало, що в один, ну, раніше штраф за один день тахо був тридцять, то лі тридцять п'ять євро, щось таке. А потім мене зупиняють і кажуть сто двадцять п'ять. Я думаю, ну, я чув, що підняли штраф, але не думав, що наскільки. Ну, коротше, якось так, в кожній країні вони різні. Десь в країні за одне те саме порушення менший штраф, десь більший штраф. Тому якось так, в принципі, я думаю, пояснив, щось сто відсотків забув. Про паркінги ось вам такі, наприклад. Пояснив, розказав, тому дякую всім за увагу.